Ходили, щойно скуплялися, нічого такого не брала, але то сіль закінчилася, то цукор, то картопля, то, <laughs> то морква і цілі пакети понабирали. То Женя поніс, поніс зараз додому. Ми зараз ще походимо. Хотіла на Пасху голубців зробити, але взяла, зважила одну капустину, на сто одинадцять гривень вийшла. Пішли і взяла дві. Друга трошки дешевша, там дев'яносто чимось. Віднесли їх, поклали назад. Зараз походимо по кіосках, по овочевих, подивимось, може по ринках дешевше буде, бо щось задорого. Женя каже, на, нафіг ті голубці нужні. Я замісила тісто на звичайні дріжджові паски. Вже воно в мене раз підійшло, опустила та побігла скуплятися. Нема в мене формочок вже. То дві штучки залишились, ще маленьких понабирала. Тож зараз скупимось, не знаю, чи Женя з Алісою гуляти залишиться, чи що. Чи підемо разом додому та будемо пекти. Прибігла я додому, Аліса з Женєю пішли ще на майданчик, взяла такі самі формочки невеличкі. Зараз позмащую їх трошки рослинною олійкою. Затуркалася на касі, у нас там каси самообслуговування. Затуркалася, один раз пікнула. Цей продавчиня підійшла, каже, у вас там що одна? Я кажу, ой, вибачте, будь ласка. Бо і Аліса відволікає, вона посадили її в цю в тележку, катали, і вона почала з неї вилазити, і я ото на неї відволікалася. І Женя ж там теж, ну, я ото продукти пікала, а він складав у торби. Тісто в мене вже <laughs> випригує. Дивіться, яке файне, пухнасте. Тісто робила таке саме, як я роблю на булочки, але, але е, на пів літри молока замість одного яйця три яйця поклала, більше цукру, трошки більше вершкового маргарину, ніж завжди, родзинок додала. Мені моє тісто подобається, воно таке смачне, пухке. Тож ніяких. В мене мама на тісто в паски ще сметану завжди додає.
Додавала. Ну, а я, я роблю своє, яке мені подобається, яке я вмію. Тож не стала вигадувати ніякого велосипеду. Капусту ми так і не купили. Один кіоск, в якому я хотіла глянути, подивитися, там завжди ціни трошки нижчі, ніж усюди. Він був зачинений. Пішли на ринок, а там ще трохи дорожче, ніж в Чудомаркеті було. Женя каже, давай я повернуся в Чудомаркет, куплю ту капусту. Я кажу, я її там убирала, і цей, візьмеш якусь не таку. <laughs> Ну, коротше, коротше, так і не купили. Ну, двісті гривень вивалити за саму лише капусту, не знаю, мене щось жаба душить. Краще вже, я не знаю, взяти шматок свинини, стушкувати з картоплею, зробити якогось салата. Салат я все одно якийсь буду робити. Не знаю. Не знаю, що ще приготувати, що нам, що нам, в принципі, треба. Нам багато не треба. Гостей в нас не буде ніяких, нікого. Так що наготовлювати нам нема для кого. Так що такі-то ось справи. Так, формочки позмащувала. Ну, зараз, боже, <laughs> тісто взагалі класне таке. Вам нічого, мабуть, не видно. Що вам ще розповісти? Покупки ще не викладала. Женя піднявся, заніс у квартиру. Я ото за Алісою почекала. І цей зараз паски поставлю у духовку та буду розкладати все по холодильниках, по балконах, що куди. Такі то ось справи. Не вгадала я трошки з кількістю формочок, ще б штучки три та помістилася. Якраз би тут я вмістила би на листик для випікання і пішло б все тісто. Ну нічого.
Для кастрюльки замалувато, звичайно, але що зробиш? Спечу в кастрюльці зараз. Все розстоїться. Поки що поставлю сюди на цей, на машинку пральну. І зараз попереношу, повикладаю поки що продукти, покупки. Вирішила кастрюлю не застілати, пергаментом лише на дно поклала. І думаю, ну що, вона буде така маленька, не туди, не сюди. Зроблю якусь хоч їй прикрасу, щоб симпатичніше виглядала. Може, вона і сьогодні ще з'їсться, будемо бачити. Буде у нас такий пиріг до чаю. <laughs> Побачимо, подивимося. Такі колосочки зробила. Добренько, нехай все розстоюється, пасочки стоять. Зараз ще буквально там, не знаю, хвилин п'ять-десять постоять, духовочка в мене розігрівається. <coughs> Та й цей. Та й буду випікати. Не знаю, можливо, вам не дуже буде видно, але вже як є. В Чудомаркеті взяла молоко по акції десь чи по тридцять гривень, чи тридцять з чимось. Майонез теж по акції. Все по акції брала, поки дешевше, якщо що, <laughs> щось заморозиться. Сметана, масло вершкове вісімдесят два відсотки, теж воно щось недороге було. Не знаю, де чек, можливо, десь є, але цей, нема часу шукати. Хлібчик. Взяла куркуму пофарбувати яйця. Це в мене окрема тема. Не люблю фарбовані яйця. Мені подобається, як виглядає, як люди фарбують, прикрашають. Але їсти я таке не можу. Якщо десь щось потрапить на білок яйця, то я їсти не буду. Ось така ось я. І я думаю, що і доця так само, Аліса. Якщо десь там щось попаде, потрапить, ну, якийсь там колір буде, то цей. І в ітозі взяла, <laughs> взяла такі яйця, бо в Салтівському магазині е, по п'ятдесят гривень нібито були, по-моєму, п'ятдесят. Чистенькі, свіженькі, люди там розкуповують. І не знаю, чи ця куркума візьметься, чи є сенс її взагалі витрачати на ті яйця тепер, не знаю. Ще взяла на святковий стіл паличку салямі, теж в Салтівському м'ясокомбінаті. Теж вона зараз по акції, салямі Мадера, вона вийшла на, на, всі, на вісімдесят гривень вона вийшла там з копійками. Ось, це доця схопила в Чудомаркеті, одного вже з'їла.
Сирочок. Далі взяла розпушувач, щоб у хозяйстві був. Взяла огірочок свіжий, або на канапки, або на салатики піде десь. Взяла два вершкових комовських сирочка. Думаю, можливо, мімозу зроблю, триста років її не робила. Колись ото хотіла, але куди я? А, на окрошку картоплю то відварену <laughs> пустила, думала мімозу зробити. Взяла пляшку олії, теж вона щось там вигідно була. Сіль взяли, закінчилася. Цукор теж останній на паски пішов. Так, що ще? Гірчиця. Дуже нам подобається саме макмай, яку тільки не брали, але ця, ця найкраща, найсмачніша. Батон кулінічі, сок доці, картопелька, на низ ми її сюди покладемо. Так, о, я й забула вже. Морква. Вже забула навіть, що взяла. Коли е, Женя поніс в чудомаркеті назад капусту покласти, а ми з Донею якраз стояли, дивлюся, риба хек. Е, по сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм, взяла пару штучок. Е, Женя в нас рибу не їсть. Ну, може там десь щось е, колись <laughs> вмовлю його. Ото я з риби взагалі ніколи нічого не готую. Коли жили з Донею самі, мені було вигідніше, я купила там одну вже готову, там, чи смажену, чи якусь там тушковану в чудомаркеті, ото готова продукція є відділ. Купувала вже готову, там візьму одну штучку, пощипаю і там з чимось перемішаю її з кашкою або з чимось там з картопелькою. А це побачила, бо якось ходила-ходила раніше і на вигляд мені геть не подобалося. Це і ціна, мені здається, дешевше зараз нижче. Ото вирішила взяти. Приготую. Я ж думала, буду робити голубці. Я думала, може на ринку десь все ж таки вхопимо капусту. І цей Аліса голубці в нас не їла, коли ми вдома готували. Думаю, ну, зроблю їй рибку, буде їй щось. А тепер, ну, все одно приготую. Можливо, і Женя схоче якийсь шматочок з'їсть. Я люблю дуже. В мене батько дуже рибу любить. Завжди ой, якась там чи бійка на вулиці, чи п'яні. Один вже впав, дивлюся. А цей... <clears throat> Люди вже, мабуть, почали святкувати раніше.
І що? І тато в мене завжди готував рибу різну, накупляв, дуже смачно, я з задоволенням теж і уху, і доня навіть уху їла, уплітала. Як я готувала, вона не їла. Як тато мій готував, вона з задоволенням уплітала геть до останньої ложки. Просто диво дивне. І оці котлети, що я завжди роблю, це мама моя так завжди готувала. І от Аліса саме такі, як вона робила, за її рецептом, вона саме такі їсть. Як я роблю якісь інші, там по-своєму геть ніколи не їла. Ну, <laughs> не знаю, якісь такі смакові в неї цей родственні, <laughs> родственні смаки якісь. Щось там пов'язано. Все. А, і ще Женя взяв, я не знаю, казав нібито тридцять п'ять гривень Кока-Кола, каже, свято все ж таки. <laughs> Ось, взяв Кока-Колу. Ось такі у нас покупочки. Так, буду складати в холодильничок та буду вже ставити пасочки, випікатися. Так, вже у нас все підійшло, розстоялося. Ставимо у духовочку. Хтось у мене питав в коментарях, я відповідала під минулим відео, е, наскільки довго треба, щоб пергамент зверху був. Ну, то дивіться, я просто... Це взагалі не обов'язковий такий ритуал, я просто про всяк випадок, щоб верхушка, верхівка не підгоріла. Ось такі ось справи. І минулого разу я геть до кінця тримала, і зараз, можливо, теж так само буде. Все, з Богом, з любов'ю. Спеклися пасочки, щойно достала. Випікалися десь тридцять хвилин на ста вісімдесяти градусах. Поставила щойно ту іншу кастрюльці. Ну, думаю, півгодини теж не буду чіпати, нехай пропікається. Потім остинуть та будемо прикрашати. Спеклася вже моя друга паска. Файненька получилася, нічим не змащувала. Ось така ось, і поставила варитися овочі, яйця на салатик. Цього разу, цього року вирішила спробувати магазинну глазур. Перший раз в житті купила. Змішується з водою, доводиться до кипіння, тридцять секунд на вогні, а потім дві хвилини взбивається. Я щось трошки затопила, треба було просто перевернути паску, вмакнути, а я <laughs> взяла ложку і почала поливати. На цю не вистачило. Ось така ось вона вийшла, тож минулого разу я її з каструлі одразу не достала. Такі ось в мене паски вийшли, ну, які вже є.
Я вже не витримала, пішла, умила очі, бо дуже спекотно, коли працює духовка і ще щось вдобавок готується на пічці, <laughs> це просто неможливо. Зустрінемося з вами вже в наступному відео, бо поки в мене це все звариться, поки остигне, поки почиститься, потім вечеряти будемо там чи обідати. <laughs> До наступного відео. Всім гарних, тихих, мирних дней, ночей, раночків і всіх з наступаючим Великоднем. Пока-пока.